Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему, що скриває загаданий вами мужчина. Подивимося, в яких енергіях він знаходиться. Зараз йому важко, він долає якісь перешкоди, які є в нього на шляху, та душевне переживання, печаль. Не так в нього виходить, як він бажає. А що він скриває? Він скриває від вас, що в нього поранене серце, що ви йому поранили серце, що він вас любить, що йому дуже важко на душі без вас. Там вийшов сам імператор, хоч він є сильний натурою, вольовий, активний, мужній, добивається всього того, що він ставить собі на меті, але на душі йому важко. Він хоче повернутися до вас, він то скриває. Так, долаючи всі перешкоди. У нього зараз ще внутрішня боротьба своїми почуттями, не знає, чому так він запав на вас. Але це відбулося, вашу цінність він відчув тоді, коли ви пішли з його стосунків. Так? Ну, через те, що він недобре повівся з вами. І тепер він бореться зі своїми почуттями, йому дуже важко. Це з ним вперше. І він скриває про те, що він хоче з вами відновити з вами стосунки, помиритися, що він хоче з вами сім'ї, благополуччя, процвітання, взаєморозуміння, взаємне кохання, щоб було. Тобто він бачить вас своєю половинкою. Без вас він не хоче йти далі в життя.
Бачить тільки вас коло себе, своєю половинкою. І це все він скриває. Для підтвердження цього теророзкладу підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими, тими, хто це потребує. В коментарях пишіть: приймаю, нехай буде так. А я зичу вам всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!